Це ми тестували різні яблука. Тобто тут і регулювали швидкість. Тук. Це, до речі, саме останній тест. Це яблуко не відторцювалося, попало не в центрі. Це саме перше яблуко. Тобто все залежить від форми. Саме головне — це форма. Якщо форма нормальна, то вона буде чистити прямо ідеально. Що починаємо? Завантажуємо сюди воду, точніше заливаємо. Вода має бути мінімум по цій, цей рівень. Ці лопатки вони обертаються, тобто вони обертаються, штовхають яблуко вперед. Потім яблуко попало сюди. Тобто, а, вона, ні, сорі, води має бути більше так. Ось так. Яблуко попадає сюди. Зараз візьму інше яблуко. Тут воно плаває, піднялось, попало сюди. Потім у нас спрацьовує пневматика. Спрацьовує пневматика, піднімається. Оця ось чаша, ось вона. Ось ця вся пластина. Піднімається, піднімає наше яблуко, кидає сюди. Впало яблуко сюди. Наступний раз пневматика піднімається, яблуко кидає сюди. Потім піднімається ще раз, яблуко падає туди. Впало яблуко, попало у нас воно сюди. Перші оці діжки, вони пусті. Тут є силікон, який, це, до речі, против, противовіс, який його тримає. Ну, тобто, щоб воно, коли падає потік яблук, щоб вони стояла черга, ось тут черга, і не випадало зразу всі сюди. Тому він має бути тут. Потім у нас яблуко пройшло. Яблуко пішло сюди. Тут, до речі, дуже цікавий механізм. У нас є голочки, ну, тут наші зірочки, які зварені неоднаково, тобто вони, видно, трошки зміщені. Вони обертаються. Тобто оці, оця перша, друга, третя, четверта, п'ята група, це обертається. Тобто вони крутяться отак. <coughs> За рахунок чого вони працюють? Тобто у нас є яблуко, яке має низ і верх. Низ і верх. Тобто, коли у нас іде кручіння, ну, коли воно крутиться, воно його прокручує. Оцю частину воно цепляє. Ось зараз я покажу. Тут воно цепляє, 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 цепляє. Впало ось тут. Ось так. Жопка велика. І в цю жопку воно попадає. Ось. Так воно має лежати. Тобто головна задача оператора — це в першу чергу підвозити яблука постійно, завантажувати, завантажувати. І контролювати просто, щоб тут цей механізм дозволяв частково правильно. Далі, тут це йде автоматичний режим, тобто воно крутиться. Коли яблуко зацепилось, ну немає за що зацепитися, воно зупиняється. Ось. А, яблуко наше подається, тіло обертається, потім воно потрапляє на цей механізм. Цей механізм, він виглядає ось так.
Зараз вона виключена, ми її переналаштовуємо. А задача цього механізму знизу йде. Зараз покажу. Ось. Ось. Ця штовхач. Тобто воно штовхає вверх, а це просто притримує. Тобто для того, щоб його відцентрувати, щоб яблуко лежало в чаші правильно. Для чого це потрібно? Якщо воно буде стояти ось так, або ось так, ну тут все більше залежить від рельєфу. Якщо яблуко буде стояти неправильно, воно його вдарить не по центру, ось як тут. Яблуко велике, тобто більше нашого діаметру, який потрібен, і воно вдарило ось тут, або ось тут. Все залежить від того, як воно попаде на прижим. Притиснуло. Тут а, воно притискає, там, якщо не помиляюсь, від трьох до п'яти разів. Тобто воно відцентрувало яблуко. Поїхали далі. Цей механізм зараз опущений, він в піднятому стані, опускається, ось голочка. Потім передає яблуко сюди. Тут у нас є голочки такі. Ось. І ця чаша, вона, зараз покажу, ось, вона рухається. Ну, це все дуже швидко буде на машині. Потрапило яблуко сюди, скидає як? Тут є голочка. Ось. Ця голочка має ось тут резину. Тобто воно його піднімає, а резину залишає. Таким чином залишається яблуко тут. Потім далі. Далі голки, які забирають яблуко. Вони мають чотири. чотири, тут чотири, там чотири і там чотири. Тут, до речі, пневмоциліндр теж треба змащувати. На кожного ось машинка стоїть. Ось, ось це. А, яблуко стоїть тут. Все, яблуко стоїть тут. Цей ніж не подвигається сюди. Рухається стіл оцей. Стіл рухається туди, зміщується і піднімає. Підняла. Одягнула яблуко. Поїхала далі. Зараз покажу це все ще в роботі. От у нас висить яблуко. Цей механізм. Зараз я його не прокручу. Але він рухається. Зараз буде видно на відео. Він рухається. І таким чином по лісному обходить повністю наше яблуко. Шкірка летить туди вниз на конвейер, який відводить. Конвейер може бути туди, або ж може бути туди. Тобто це в залежності від того, як хоче клієнт. Також по цим машинам є дві комплектації. Перша комплектація – це суто машина. Вона йде без цього виходу, без забору і без конвейера, який подає і приймає. Перша група у нас приймає яблуко. Друга група у нас яблуко чистить ось тут. Третя група з тої сторони, зараз я покажу, вона зрізає вверх, зрізає низ, підрізає. Тобто ми можемо регулювати швидкість обертів цього ножа, можемо глибину відрегулювати на тому ножі, який зрізає вверх і низ. І третя група, четверта група у нас вже вона вибиває серцевинку, там її видно. Вона просто його ударяє, яблуко падає туди вниз, а серцевинка залишається сюди і йде відходи. Ось сама серцевинка. Як бачимо, все залежить більше від того, як чітко попаде яблуко, як воно тут відцентрується. Тобто тут, в цілому, задача оператора просто контролювати, щоб коли наше яблуко не досить правильної форми, тобто неправильна форма — це ось. Тут ямка, тут горбик, тобто воно ж не прям ідеально рівне. І тут не прям ідеально рівне. Ось. Тут більше та менше. Щоб воно ось тут Відцентрувалося. Тобто стоїть людина, яка контролює, щоб там були яблуки, каже, там привези яблука, то привозить яблука, насипає. А тут оператор суто стоїть, підправляє наше яблуко ось так, щоб воно було прям рівно. А є машини, які стоять там, де роблять в Німеччині, вони за рахунок фотодатчиків. Там машина коштує, лінія коштує в рази-рази більше. Тут суто механіка. Оператор підправляє просто яблучко, щоб яблуко, коли у нас тут притиснулося, не буде притискатися зверху вниз, щоб воно стояло ось так правильно в нашій чаші. Дуже важливо, тому що від цього залежить, наскільки чітко попаде в центр наша голка і наскільки чітко буде далі цей весь процес. Чистка, підрізання верху низу і потім вже видалення серцевини. Якщо у нас буде неправильно, буде в такому форматі, як тут. Не відцентроване яблуко, воно його почистило тут, це швидкість ми її відрегулювали, але те, що воно не попало в центр. Зараз я приберу, щоб воно там не взяло. Тут. Те ж саме, яблуко взялося тут зверху, а мало братися знизу, ось тут. Це теж важливо, як воно як поступає. І це ось те, що ми почистили. Зараз буду включати, буде шуміти, буде видно. Тобто саме головне, щоб наше яблуко було ось так. Не так, не так, не так і не так. Ну і не так, звісно. А отак тільки. Тільки отак. Поїхали ми далі. Компресор. Компресор має бути мінімум сто літрів. Зараз буде в роботі. А, двісті даже можна. Ці всі двері, вони відкриваються, відчиняються. Тут знімається захист, щоб мати доступ туди. Зараз ми сюди дінемо чехол, буде теж закрито повністю. А, машина перша, яка приймає. Тут є шланг на кисень, два штуки, ось вони. Вони проводяться ось тут знизу. Ось, знизу видно, трубочки такі під них є. Проходять тут, виходять сюди наверх і заходять сюди. Тобто це треба виставити по місцю. Тобто цей шланг буде, провод буде скручений, буде лежати всередині. Те ж саме тут. Цей шланг тут не буде висіти. Ось цей. Натискається ось тут, і він піднімається догори. Натискаєш туди і знімаєш. А потім підключаємо сюди електрику. Ось як тут. Жовтий, зелений, червоний. І ось інший конвейер. Жовтий і зелений. Червоний теж, да, червоний теж. Ось зробив фото. А це у нас іде. Це машина, яка перша. Це йде, це наш цей стіл. Неправильно. А це, це якраз прийомна ванна наша та. Тобто фізично червоний, ось бачиш, жовтий, зелений і червоний. Туди підключається. А це барботажна ванна. Ота. Ну, не барботажна, а ванна для прийому. Це стіл ось цей. Ось жовтий, жовтий, зелений і червоний. Ось вони. Три групи. Ми зараз закриємо кришку, і вони буде видно. Тому пишемо, поки кришка не закрита.
Тобто фізично це все знімається. Дверцята теж можна відкрити. Зараз я покажу. І підняти догори. Це повністю по всьому периметру. Ось. Це ножики, які знімають верх і низ. Мають вони заточку ось таку. І зараз подивимося, як воно це все буде в роботі. Ми можемо цю групу повністю виключити. Якщо нам треба чистити по периметру. Ми можемо тільки вибивати серцевину і підрізати, допустимо, верх і низ. І що це треба зробити, то ось цей автомат, він вимикається. Якщо ми працюємо, ой, вмикається навпаки, якщо нам не треба чистити, він вмикається. Якщо нам треба чистити, ми його вимикаємо. Ось так. Зараз ми будемо чистити. Це повністю все шафа керування. Тут у нас регулюються оберти ножу, який у нас чистить периметр. Зараз. Тут, ось, з іншої сторони, наш привід, який чистить саме центр. Так, щоб було краще видно. Є. Це наша пневматика. Сюди заведена. Тут гідравлічне масло. Це ручний а, прокачка прибрати це як його повітря. Шість. А, у нас буде зараз воно зібрано ось так, тому що у нас немає такого шлангу великого, але фізично буде підключено ось так. І сюди ми підводимо наш кисень. Тут шланг у нас вмонтований для того, щоб почистити машину в кінці зміни, щоб це все лохмоття не лізти, тут руками є такий ось довгий пістолет. Де оператор став, так чу-чу-чу-чу, почистив і все. Зараз будемо дивитися це все в роботі, як воно працює. Тому говорити я не буду, буду тільки показувати. А, ще один важливий момент. Після того, як ми починаємо нашу роботу, налаштовуємо машину, у нас є каретка. На цій каретці є ось голочка і голочка. Можна вручну перекрутити і виставити непосередньо так, щоб там є у нас відміточка. Є ось тут відмітка. Ось вона, ок. Синя. І ми маємо цю голку виставити напроти тої голки, для того, щоб наша ця система була правильно зібрана. Зараз машина набере повітря. Ось манометр. Як бачимо, це піднялося. Ось, ці ножики піднялися. Піднялось, піднялось. І зараз будемо імітувати нашу роботу. Автоматик параметр. Так.
Зараз. Яблуко. Зараз я відключив, у нас кисень закінчився. Зараз ми накачаємо, щоб воно не шуміло. Так. Вертикально. Зараз ми будемо тестувати яблука. Тобто в машині є важним параметр — це калібр. Тобто ви маєте правильно підібрати той калібр, який ви будете використовувати. Тобто яблуко має бути не більше того калібру або не менше. Тому що у нас є позиціонування, воно ось тут, потім у нас є чаша, яка приймає наш продукт ось тут. Тобто цей продукт має поміститись ось сюди. Тобто, якщо яблучко маленьке, да, то воно буде ставати неправильно, або ж більше. І зараз ми будемо дивитися, як це буде на практиці. На практиці воно буде неправильно пробивати, буде неправильно чистити, не буде трошки не те в роботі. Зараз покажу на практиці. Ми можемо відкалібрувати яблуко, тому що воно дуже маленьке. А це навпаки велике.
Зараз я машину зупинив. Саме ось це місце, це є зона роботи оператора. Тобто оператор має поправити, яблуко не має бути ось так. Або бути ось так, так і так. Тобто яблуко має бути ось так, догори. Тому правильне позиціонування вашого розміру до тієї чаші прийомної, куди ставиться яблуко, дуже важливо. Тепер, бачите, повернеться хвостик. Чи буде воно стояти там, чи не буде. Якщо хвостик збоку, то воно нормально буде ставитися. Ось ми виставляємо і більше, і менше яблука. Також важливо цей момент. У нас тут форма зміщена вліво, а тут форма зміщена теж вліво. Тобто воно не рівне до, як сказати правильно, до, до місця, де воно буде стояти. Ось так чудово видно. Якщо так повернути, то нормально, але воно буде завалюватись на цей бік. Тут те ж саме. Ось форма, вона є викривлена. Зараз ми її поставимо вручну. Виставили вручну. Запускаємось. Ага, яблуко ось тут. <clears throat> Так, взагалі наша машина чистить дуже. Це ось маленьке яблуко. А це ось те яблуко, яке правильно по калібру. Це ось центральна частина. Ось яблуко, яке неправильно підібране по діаметру. Ось ми бачимо, що воно почистило. Можна трошки додати швидкості, і воно буде чистити краще, але не дочищати. Тобто треба чашу, яка ріже, меншу по, по довжині. А ось яблуко, яке більше. Почистило воно його все, трошки не дорізало зверху, це можна відрегулювати на машині. Але за рахунок того, що воно велике, його дуже важко тримати. І воно попадає, ось бачите, не в центрі.
Тому підбір калібра дуже важливий. Зазвичай такі яблука ніхто не переробляє, тому що ці яблука дуже дорогі для того, щоб виготовляти з них чіпси. І ці яблука дуже дрібні для того, щоб отримати високу продуктивність. Тому середній діапазон яблука, який переробляється на чіпси, це йде вісім дванадцять сантиметрів в діаметрі. Зараз ми подивимося в роботі саме той діаметр яблука, який я казав, який саме оптимальний для переробки. Може бути трошки менше. Теж зазвичай впливає це ось м'якість, яка тут. Видно, що воно трошки неправильно зберігалось. Ось сліди удару. Зараз ми положимо чотири яблука. Також дуже важливий фактор — це форма. Ось як тут бачимо. Ось. Теж немає рівної частини ні тут, ні тут. Це більш-менш. І я ставлю всі яблука догори, так як неправильно, тому що наша частина правильна, положення це ось так. Зараз будемо дивитися, як вона буде позиціонуватися. Дуже цікава система. Я зараз зупинив машину, щоб показати, як правильне позиціонування. Тобто теж залежить від самої форми яблука. Тому тут має бути допомога оператора. Цей діаметр трошки більший від того, який нам треба, буде використовуватися. У нашого клієнта оце десь трошки навіть менше буде. Зараз ми поправили. Зараз буде працювати наша система, яка буде а, підрівнювати його знизу. <clears throat> Для цього тут є такий штифт, який саме буде бити в цю нижню точку. Зараз я вам покажу в роботі. Я буду говорити. Чотири.
Як бачимо, наш калібр яблука підібраний був правильно, але проблема в тому, що нам не вистачило кисню. Тобто на моменті, коли у нас мали під'їхати ножі, які обрізають верхню і нижню частину, в нас не хватило, був провал, воно не змогло зробити. Тому фізично обрізається ще верхня частина і нижня. Потім вибивається. Зараз я поставлю чашу і покажу. Якщо ви уважно подивитесь відео, то ці ножі не спрацювали. Тобто вони мають з'їхатися і зробити це. Тому фізично трошки провальний був тест. За рахунок кисню, на жаль. Тобто головне не тільки калібр, а ще кисень, тому що на моменті підрізання верха-низу має бути кисень, тобто балон має бути більше, ніж сто літрів по компресору. Зараз у нас яблука підібрані, в принципі, ідеально по діаметру. Яблуко трошки змістилося. Є? Цікаво.
Мало.
Я бачу. Теж фізично діаметр не співпадає, кисню маловато. Це можна дочищати і можна регулювати.
Яблука самі автоматично ставлять так, як потрібно, але, але вручну все рівно треба поправляти. Деякі.
Ось, ось у нас в кінці продукт, який ми отримали. Це яблуко не попало в контейнер, воно впало ми трошки, але подивіться, повністю гарно почищене, вибита серцевина.
І воно там нам рюкзак. Я вам покажу,
Це яблуко, воно трошки меншої форми, тому у нас іде недочищене трошки, але ну і це також почищене яблуко.
ну, я краще для вас відео.
Але я те, що казав, що буває всередині кісточка. Тобто ми можемо регулювати розмір вибивного цього механізму, да, зробити його трошки більше, тоді не будуть попадатись кісточки, але буде більше коефіцієнт відходів.